Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Важко переоцінити значення того уривку, який був щойно прочитаний і вислуханий. Історично послання до Коринфян відкриває нам панораму життя християнської церкви середини першого століття в одному із центрів греко-римського світу, життя з усіма її проблемами і труднощами становлення. У богословському ж сенсі це послання показує нам першооснови, ази нашого віровчення. І сьогоднішнє читання робить це із граничною концентрацією. У ньому апостол Павло буквально, і на цій буквальності він сам наполягає, цитує ранньохристиянський символ віри, те Євангеліє, яке він прийняв і незмінно передав коринфській християнській спільноті. У нашому нікео-цареградському символі віри ми чуємо практично ті самі слова. Я не буду їх зараз цитувати, тому що трошки згодом ми всі разом будемо їх піднесено проголошувати із загальним співом. Той апостольський символ віри значно коротший і складається з чотирьох частин. Христос помер за гріхи наші за Писанням, Він був похований, воскрес на третій день за Писанням, явився Кифі, потім 11. Речення про смерть і воскресіння Христа побудовані з майстерною паралельністю. І те, і інше сталося, наголошує апостол, за Писанням. Ці посилання на Писання без зазначення конкретних місць, а таких можна було б навести чимало, мають на меті засвідчити, що події смерті і воскресіння Ісуса Христа сталися не випадково. У зв'язку зі смертю Ісуса в Новому Завіті часто можна зустріти вказівку на виконання Писань, тому що стародавня церква намагалася вирішити болісну загадку смерті Боголюдини, пояснити зміст його посланництва. І пояснення могло бути лише одне. Абсурдна за людськими поняттями смерть Божого Сина відбулася за волею Божою, вираженою в пророчих книгах Святого Письма. Звідси і за Писанням. Тим більше обрітає сенс ця добавка за Писанням стосовно Воскресіння Ісуса. Бог, який підняв Христа зі смерті, той самий Бог, який і подає життя, який вже в історії свого народу знову і знову виявляв і виявляє і до сьогоднішнього часу себе як помічник і покровитель. З цим поняттям про Бога, який дає життя, пов'язана і згадка про триденність Воскресіння.
Спокута смерті Ісуса Христа і Його спасенне для нас Воскресіння – це альфа і омега нашої християнської віри. Але нам може здатися зайвою і дивною згадка про поховання Христа як необхідного для віри факту. Однак саме у ті далекі часи саме згадка про поховання була необхідною, оскільки саме поховання вважалося доказом реальності смерті конкретної особи. А явлення Воскреслого доводять реальність тілесного його воскресіння, яке теж багатьма ставилося під сумнів. Тут аргументацією є не порожня гробниця, а саме явлення конкретним особам і свідчення конкретних осіб, імена яких і кількість яких апостол перелічує. Воскресіння Ісуса Христа з мертвих – основний зміст найдавнішого християнського сповідання віри і загальне надбання всього християнства. Ми так благовістимо, і ви так увірували, наголошує апостол. Але віра не може висіти у вакуумі. Було багато свідків, які говорять про себе, що Ісус явився мені живим. Повз ці свідчення неможливо пройти, тим більше, що дуже багато авторів тих свідчень поклали за це свідчення свої життя. І ми зараз маємо сприймати ці свідчення як аксіому і аксіоматично прийняти Христа у своє серце, впустити Його, з'єднатися з Ним і вічно жити з Ним. Амінь.